Так. Вимкнулося, вимкнулося. Можливо, так. Все. Привіт усім. Дайте поспати. Що це за селян такі? А ну дай пройти, це наш дім. Селяни. Хочете, я вам смарагдів дам? Та не мешайте, я зараз. Ну, так. Привіт усім. Як ви бачите, ці селяни до мене прийшли. У гості. Можливо. Я їм тут смарагдиків трішки дам. Смарагдики. Селян. Вам роботу треба знайти. Я вже знаю, що може їм підійде. Так. Нам треба. А, ще, друзі. Я купив яйце виклику броненосця. Друзі, у нас буде друг. Давай. Треба тільки хатку для нього зробити. Десь. Давай попробуємо. Забираємо куди подалі, щоб случайно його не викликати. Ой, а як воно? Да, оце. Думаю, буде. Ну, вистачить. Так. Треба йому хатку зробити десь. У мене дерев'яне кайло. А! Хоча це можна і дерев'яним зламати. Давай поламаємо. В це. Так то сьогодні я так подумав, що можливо, що ми можемо зробити щось цікавеньке. Да, в цій серії можна щось цікавеньке зробити. Наприклад, для дітей селян Площадку. Це не підійде. Все. Я вже маю це все, що треба. І буду робити хатку для броненосця. Да, сьогодні доки це буде. Ось тут ми трішечки пізніше щось можливо зробимо. Тут ось так зробимо галявину, чи як там. Так. Місце, де буде наш броненосець жити. Опа! Давай заспавнимо його. Привіт, Броня! Він не розмовляє. Можливо, маки йому дати. Ой. Во. Щось не те. Не те, не те. Треба маки посадити. Тоді, можливо, буде те. Ось, наприклад, сюди мак. Надіюсь, ти будеш радіти. Так-то сьогодні ми будуємо дитячий майданчик. Де? Не знаю. Зараз матеріали візьму. Так. Десь вони тут в мене завалялися. Можливо, тут. Так. О! Все. Знайшов. Оці всі предмети, друзі, ми будемо використовувати для того, щоб будувати дитячий майданчик. Ой, все. Але де? Де цей майданчик побудувати? Треба ще й у мера спитати. Спросити. Але де він? Хто з них всіх тут мер? З цих усіх. Ви вже всі чогось не торгуєте. Мер, можливо, у себе вдома. Надіюсь, що він вдома. Мер. Немає. Але це нічого. В цьому районі ми будемо будувати. О, ось тут будемо будувати Майданчик. Так. По-перше, кладемо ось так блоки. Буде розмірами, це скільки? Раз, два, три, шесть, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як моя кузня. Буде розмірами цей майданчик. Скільки тут треба буде землі, я навіть можу так подумати, представити. Так, все. Тепер нам тут. А, нам пісок треба зараз. Зараз, можливо, він тут десь завалявся. Так, все, знайшов. Пісок є. Буду не всюди класти. Покладу ось тут пісок. Хоча можна, да, всюди покладу краще. А землю покладемо кудись в інше місце. Я так-то взяв для того, щоб, можливо, треба десь покласти, щоб не впав пісок чи щось ще. Вечір. Біжимо до хати. До хатки біжимо. Все, все. Селянин! Що? Не даєш людям спати? Та це ти не даєш людям спати. Це мій дім. Я його купив. Ні. Я тобі смарагди дам. Хоч? Бери. Не хоч? То й не бери. Що вони тут? Добре. І двері не зачиняються за собою. Ой, вибачте. Я, походу, роблю гірше їм. Але надіюсь, що буде краще потім. Так, робимо ми гірку. Ось таку. Ось таку кладемо блоки.
Ось так кладемо блоки. Та далі кладемо платформу, на якій буде це все. Ой. Також нам треба драбина. Потім принесу. Тепер, як тут треба ще укріпити чимось. Блоками укріплю. Во. Во. Тако. Так воно вже буде держатися. Все, це гірка. Але щоб з неї не впасти, я покладу краще ось так ось блоки. Ось тако. Гірше, краще. Це не так важливо, як виглядає. Добре, що в мене є кайло. Залізне кайло. О, дістав, дістав. Також так треба ось тут покласти. Все. Ой. Тепер мажу дуже часто чогось, але нічого. Тако. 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 Оце ми забираємо. Оце ми вже кладемо. Оце також. І зараз. Во! Скатився з гори. Покатався на горці. Називається. Все. Тепер. Зараз, що якщо. О! Так можна було зробити і там. Чи не дуже. Ой. Але щоб ніхто не впав, треба вже прикрити оцю ямку. Ось тако. Одним слоєм. Прикрити ямку. Все. Ми прикрили цю яму. Отако навіть краще. Та далі.
Але гірка та велика дуже. Тут можна погратися. Точно, тут будуть всі гратися. Ось тут. Пробуємо якось. Ось тако. Карусель. Все. Інших качелів тут не буде, можливо. Хоча є шанс. Можна ось тако зробити. І ось цим прикріпити. Ой. Та зараз піду. Хоча тут скрафчу верстак. Ось тако. І буде цікавіше. Ось тут вони можуть, дітки, гратися, можливо. Так. Я не знаю, будуть чи не будуть, але я це потім заберу. Треба ще отак. 6 полуплит. Вівця, ти мені мішаєш. Відійди. Відійшла. Все. Тепер у нас є полуплити. Треба тут підвісити. За нитками піду сходжу. Все. Взяв. Тепер оці дві палочки ми підвісимо сюди. От тако. Так, ці я там підвісив чутка оці стержні. Тепер оце підвісити. О! Во! Підвісив. Нитки. А оце. Во! Змастив. Тепер підвісимо. О! Підвісив. Але я думаю, що це не так треба. Цю нитку. Так, тебе більше ниток сюди. Оце.
Все. О! Якось високо. Тоді було. Зараз подумаю. Ось тако. Вони можуть і залізти, і злізти. Можна вже кататися на цих качелях. І на цій каруселі. І на... Точно, точно, точно. Драбину. Палиці. Крафтимо їх ось так. Три драбинки, можливо, досить. Раз, два і три. Раз, два і три. Опа. Ну, треба тепер, можливо, перила, бо діти можуть тут впасти. Чого? Бо вони так люблять. Ой! Ну, прям як я зараз впав, так вони. Я можу тут навіть ось так покласти, щоб не так світило в очі. Та й не так спекотно було. Все. Але щоб воно не впало, треба нитками підвісити. От тако. Все. Нитками підвісив. Це дуже прочні нитки, так що не хвилюйтесь. Але тут все ж таки, щоб дітям, можливо, не було так. Фу. Тяжко, ну, больно. Я повинен десь знайти залізо. Да. Ось тут. Та знову ніч. Це вже третій день я роблю. Третю ніч, другу, третю ніч. Ні-ні-ні-ні-ні, селяни. Селяни. Фух. Та він нам уже давно не дає спати. Давно не даю спати. Та ви... Зараз попробуємо потім колись вигнати їх з дому мого. А доки можна вже ось так погратися. Верстак треба, можливо, забрати, бо тут і... Вон, бачите?
Це пасатіжі, пасатижі. Там десь якісь топори. Да, бачили? Пила, молот. Це все дуже гострі речі. Так що тут вони просто будуть гратися з іграшками, які я можу сюди покласти. Скриньку. Все, скриня. О. Тепер пішли шукати відра. Можливо, в мене там є залізо. Нема. Я і каску не надів. В слідуючий раз буду побережніше. Зараз буду шукати десь з відра. Бо я їх брав десь. Можливо, вони в книжках. Так, все. Я маю вже відро навіть з водою. Воду набрав звідти. Зараз буду закінчувати і серію, і відео, і все. Так. Ну, в скриньку зараз іграшок якихось накидаємо. Стержні. Стержні можна накидати. Як і палицю. Це я не знаю чому. Я думаю, їм досить. Потім ще колись принесу. Так, тепер треба шукати діток. І говорити їм. Во, все, знайшов. Ну, привіт. Подобається майданчик? Да, але. Що? Де пісочниця? Зате іграшки є. Ура! Ну, добре, друзі, всім пока. Сьогодні ми зробили майданчик. Да. Ну все. Покладіть лайк та підпишіться на канал. Всім пока, пока.